Они приехали, вывели нас за ворота, в чем мы стоим, закрыли двери, поменяли ключи.
Наталія Єгорова згадує, як за лічені хвилини понад 10 дужих чоловіків викинули її разом з чоловіком на вулицю. В усьому жінка звинувачує банк, де 3 роки тому подружжя взяло кредит на житло. Щойно вдарила криза, повертати гроші пенсіонери стали з затримками. Банк йти на поступки не став. Навіть не дочекавшись остаточного рішення суду, виставив будинок на торги і сам же його викупив.
Я вообще не понимаю вот этого беспредела. Почему без решения суда меня могут выкинуть? А вот мне нужно решением суда войти. И мне нужно сегодня доказывать, что я здесь проживаю. И при этом милиция ничего не может сделать. Никто не может защитить. Так вот, как тогда в этой стране можно жить?
Вже на наступний день після виселення подружжя на огорожі будинку з'явилось оголошення про продаж чи навіть надання оселі в кредит. Та про судові суперечки навколо майна потенційним покупцям навіть не повідомляють.
На даний час під забороною, під арештами він не перебуває. Ну, якщо там є якісь заборони на відчуження під час проведення угоди у нотаріуса, це буде видно по реєстру.
У банку від коментарів на камеру категорично відмовились, відповіли лише письмово.
Громадянином Єгоровим СО були порушені умови кредитного договору, а саме порушено графік погашення заборгованості за кредитним договором, у зв'язку з чим ПАТ «Фольксбанк» був змушений розпочати претензійно-позовну роботу. На час прийняття будинку під охорону сторонні особи у будинку не знаходились. Відділ судового врегулювання ПАТ «Фольксбанк».
Незаконними дії фінустанови називають навіть юристи.
Для того, щоб виселити в такий спосіб, по крайній мірі, мало би бути рішення суду на примусове виселення, присутність правоохоронних органів і, по крайній мірі, виконавчої служби. Нікого із цих не було при цьому акту такого свавілля, безпреділу.
У міліції тим часом правопорушення не вбачають, та скаргу пенсіонерів таки пообіцяли розглянути протягом 10 днів. Азат Сафаров, Віктор Сніжко, П'ятий канал.